Друзі, привіт! Давно не робив відео. Не було часу до того, щоб знімати. Не знаю, скільки тут є точно, але є пів прицепчика. Овес. Це виходить на п'ятнадцять сотків. Е, сіяли. <laughs> Мав лише один мішок, ніде не міг знайти. Друг знайшов е, мішок овесу, і виходить, типу, у нас є ці овечки дорпери, і хотів десь знайти овес, щоб посіяти. Допоміг знайти один мішок. І ось виходить, який урожай з одного мішка приблизно на п'ятнадцять сотків. Дуже гарний овес. І дивіться, як чистий. Це у нас є комбайн старенький. Е, по-моєму, дев'ятсот п'ятдесят другий John Deere. Якщо я не помиляюся, номер його. І ось як чист, чистий у нас урожай. Зерно, ячмінь, все, що було, все, що, все, що ми молотили, дуже чисто робить. Да, Максику?
Угу.
Кажи, кажи людям, щоб підписувались, щоб ділились нашим відео.
Угу. Угу. І писали коментарі.
І писали коментарі, да.
Гарні.
Гарні? <laughs> А ну постав, як мають люди ставити лайк. <laughs> До слідчого відео.